Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Повертається у нас чемпіонат України. Ну і станом на зараз будемо з вами дивитись пряму трансляцію матчу з Києва на льодовій арені Шалет. Сьогодні відбудеться зустріч між Крижинкою Кепіталз та хокейним клубом Кременчук. Суддівська бригада зараз на ваших екранах. Власне, давайте, напевно, що з неї і почнемо. Сьогодні головними суддями на льоду будуть у нас Владислав Мельничук та Олег Серебряков і лінійні судді Владислав Лук'яненко та Андрій Кузьминський. Склади команд зараз на ваших екранах, і зараз ви бачите якраз команду господарів Кепіталз. Тож стартова п'ятірка команди Євгена Аліпова. У захисті під 88-м номером грає Матвій Маско і під 8-м номером Олександр Буняк. У трійці нападу Максим Колінько 15-й, 18-й Сергій Черненко, він капітан команди, і 29-й Ярослав Панченко. Ось знову ми з вами бачимо в дії Микиту Петленка. Є вже не перший, далеко не перший сейф його в сьогоднішньому матчі. Щодо його візаві, сьогодні поки що Федір Колповський без роботи. Нової форми і ще, можливо, номери будуть змінюватись, але маємо те, що маємо. Зараз, до речі, контратака від Крижинки, і це може бути дуже небезпечний момент. Кидок з незручної, і це гол. Це 1-0, 4,5 хвилини. Ось чекали на ось цю контратаку хокеїсти Крижинки Кепіталз, дочекалися. Ну і хто, як не Ярослав Панченко, може в таких контратаках відзначатися. Він це робить, 29 номер, зараз святкує із своєю командою. Це дійсно самий перший кидок по воротах Федора Колповського. І, на жаль, для юного голкіпера він пропускає з цієї ж першої спроби. Ще раз, це зараз небезпеку відвести від власних воріт Крижинці. Ну, що ж, що ще кидається в очі в цьому матчі, так, це те, що наче оновлені борти, так, на льодовій арені по вулиці Шалет. Принаймні раніше не пригадую я ось такого надпису на цих бортах. І якось впродовж сезону ця ситуація покращиться. Але далі більше до хокею, і зараз ми бачимо, що дуже важливий, насправді, з точки зору психології, так, дуже важливий гол був від Крижинки на початку цього матчу, тому що, ну, очевидно, так, розподіл сил, так, про це багато хто говорив, так, і ні для кого не секрет, що фаворитом в цьому матчі. Ну і з цього якраз моменту зараз небезпечно може бути кидок, і добивання навіть відбувається. Зараз рятують Петленка і польові гравці, і він сам з першим кидком встиг впоратися і, зрештою, не пропускає.
Дуже класний момент для Кременчука, щоб рахунок зрівнювати, але якоїсь діжчиці не вистачає, щоб закинути. Ще раз дивимося, Брага був перший, хто кидав. Ось тут перед собою залишає шайбу. Питань оборони Крижинки. Зрозуміло, що не без помилок тут буде. Є досвідчені хокеїсти, але, знову ж таки, дуже багато молоді. І ось зараз якраз один такий форс-мажор, одна така помилка стає результативною. 1-1 стає рахунок. Кременчук не те, що прям святкує, так в робочому такому форматі зараз сприймає цей гол. Геворкян їде приймати вітання. Ну і потрібно дивитися, тут, скоріш за все, питання будуть до Микити Петленка, тому що прострільна передача з лівого флангу пішла, і там, вочевидь, не розібралися господарі, як цю шайбу зупиняти. Могли ще і кияни подвоювати свою перевагу над суперником, але не реалізували, а у наступній атаці майже пропустили. Тому дійсно поєдинок інтригуючий, цікавий, продовжуємо за ним стежити. Кременчук атакує 2 в 1, і класний який момент. Зараз Брага з вбивчої позиції завдавав кидка по чужих воротах, але правильну позицію обирає в цій ситуації голкіпер Крижинки. І ще один сейв. Не побачив шайби одразу Микита Петленко. Закинути не вдалося, але атака зараз продовжується. І знову Абаджян нарізає кола навколо чужих володінь, віддає передачу. І ще один кидок від синьої лінії. Добивання з п'ятачка. Забирає шайбу Петленко. Попереджай. Відпрацьовував також у цій зміні. Зараз один з гравців Крижинки Кепіталс отримав пошкодження біля борту. Це Костромітін. Так, можливо, якраз ми бачимо, за що тримається. Шайба могла прилетіти в місце, ну, яке ви самі всі зрозуміли. Так, єдине, що, ну, як правило, там у хокеїстів є такий серйозний захист, мушля, як... Але Кременчук тисне, і в цьому періоді команда працює на те, щоб вперше в матчі вийти вперед. Але інший голкіпер тут дуже впевнено відіграє свою роль. Микита Петленко раз за разом робить сейви. Довгоочікувана, хоча, здається, неповноцінна, але зміна відбулася у киян. І зараз залітає шайба якраз після цього моменту, залітає у ворота. Ну і, на жаль, дуже на жаль для Микити Петленка, знову, напевно, що в цьому голі можна десь на нього нарікати. Зрозуміло, що за такого об'єму роботи Безпомилково майже неможливо. Ми ж не скидаємо з розрахунків ще і Крижинку, що команда другий період так відборолася, відстояла, пропустила тільки одну шайбу. І зараз матиме більш комфортну ситуацію щодо там можливості проведення змін. І першу більшість в першому періоді Кременчук не реалізував. Зараз друга в сьогоднішньому матчі. Тоді був вилучений Панченко. Ну і не вдається влучити по шайбі як слід гравцю Кременчука. Ще 20 секунд більшості є. Брага кружляє біля правого кола вкидання. Брага віддає на захисника. Ще одна передача цього разу ліворуч на Гліба Кривошапкіна. Кривошапкін низом. Ще одне добивання від Попережая. І Попережай не справляється із Михайліченком. Артем забирає шайбу. Останні секунди більшості там ще залишаються у Кременчука. Хрипун непогано так зчепився в єдиноборстві із Тимуром Поляковим. І зараз момент, і третя шайба все ж таки опиняється у воротах Крижинки. Ну і ось зараз вже щось схоже на радість від Кременчука нарешті. До цього зовсім якимось беземоційними були хокеїсти Кременчука під час своїх закинутих шайб. Ну а тут Попережай, якого ми поза зором він бачив підключення Володимира Костромітіна, але і суперники читали цей пас, вони його перехопили. Ну і зараз просто який подарунок для Кременчука, і гатить повз ворота Гліб Кривошапкін. Тим не менш, цей момент допрацьовується до кінця, і рахунок таки стає 4-1. Єдине питання, хто там закинув. Все ж таки нам акцент роблять на В'ячеславі Андрущенку. Так, відбивається від цієї навали суперника, але знову ж таки, ось в першому періоді такого майже не було. Ну, за винятком, ух, зараз ще і від стійки шайба у ворота залітає. Дуже красивий гол у виконанні Кременчука. Ну, ви чули цей дзвін, так? При тому, що сьогодні, я так розумію, небагато вболівальників на трибунах. Черненко виграє вкидання у Кривошапкіна. Черненко зараз сам може кидати. Черненко віддає передачу. Ух, як класно було зіграно. Ну, це просто браво. І це, між іншим, реалізація 5 на 3. Тобто 5 на 4 ще буде продовжуватись. Черненко віддає на Панченка в ситуації, коли, напевно, що більшість гравців, та і, чесно кажучи, я очікував на кидок по воротах, але він віддає тонку передачу на дальню стійку, і Панченко в один дотик кидає по воротах. Цікаво, що команда, ось, яка поступається, В її складі вже є гравець, який дубль оформив. Сьогодні із таким результатом Кременчук, команда Андрія Стрибка, якого ви бачите на своїх екранах, перемагає команду Євгена Аліпова, який щойно в кадрі нашої трансляції з'явився. Тренерські штаби дякують один одному. І, власне, ми також давайте подякуємо командам за те, що вони цей матч відіграли.